15 липня 2020 рік, 18:30, Пуерто-Ріко, обсерваторія Аресібо. Вчені з обсерваторії спіймали дуже дивний сигнал. Здивувавшись побаченому, вони негайно передали це повідомлення уряду. Увімкнувши, всі були в шоці.
Що, закібербулили тебе? Ну я не знаю, вимкни свій комп'ютер, хз, йди нахуй звідсіля.
Так, а тепер серйозно. Постарайтесь відповісти на запитання, навіщо ми боїмося того, чого так пристрасно хочемо знайти? В одній нашій галактиці налічуються мільярди планет, а у всесвіті ще більше. З огляду на це, поза сумнівами можуть існувати інші позаземні цивілізації, безліч цивілізацій. Але де ж вони? Вітаємо, друзі! Ви на каналі Культоп, і зараз ми з вами поринемо у безмежний всесвіт космосу та дізнаємося, що ж таке парадокс Фермі. Справа була в 1950 році. Сиділи якось мужики за столом. Одним із них був італійсько-американський фізик Енріко Фермі, відомий завдяки створенню першого у світі ядерного реактора. За обідом вони обговорювали смішну картинку з газети. На зображенні були ілюстровані прибульці, які крадуть сміттєві баки. Вислухавши думки і доводи своїх колег на користь існування в галактиці безлічі високорозвинених цивілізацій, він після деякої паузи просто запитав.
Ну і де вони в такому разі?
Давайте подумаємо, скільки вже століть, тисячоліть, мільйонів років існує людство. Мільярди років існування Всесвіту і жодного разу не з'явилося жодного доказу існування інопланетян. Є багато аргументів на користь їхнього існування, але й відсутні будь-які спостереження, будь-які докази, які б підтверджували ці аргументи. Ми навіть не можемо уявити їхній зовнішній вигляд. Що вже тут говорити про характер і наміри. Ситуація є парадоксальною і призводить до висновку, що наше розуміння природи або наші спостереження є неповними і помилковими. Якщо коротко, парадокс Фермі – відсутність видимих слідів інопланетних цивілізацій. Прихильники проєктів з пошуку позаземних цивілізацій SETI намагалися відповісти на запитання.
Ну і де вони в такому разі?
Давайте розглянемо кілька їхніх теорій. Одна з таких – гіпотеза первістків. Суть у тому, те, що людство є першою формою розумного життя у Всесвіті і тому не може знайти розумну расу поза Землею, адже вони ще не встигли з'явитися. А може, всі близькі до нас цивілізації взагалі давним-давно вимерли. Але як?
Великий фільтр. Робін Генсон припустив, що на якомусь з етапів еволюції існує масштабна перешкода, яка є причиною знищення виду, що розвивається. Наш вид або вже подолав фатальну перешкоду, або ця перешкода тільки чекає на нас. Це називається великий фільтр. Але все-таки Всесвіт існує 13 мільярдів років. Думаєте, що ніхто не пройшов через усі ті труднощі фільтра? Цього ми не знаємо, але цілком імовірно, що організмів, які подолали ці перешкоди, безліч, але тих, хто дізнався про те, що вони не одні, лише одиниці. Адже для цього відкриття потрібно зробити технологічний стрибок, який, можливо, і погубить ці цивілізації. А такі стрибки якраз можуть стати одним з етапів фільтра. Це можна порівняти з нашою планетою. Зараз ми вже здатні знищити себе ядерною війною, може, це і є наш фільтр? Дехто вважає, що Земля та і людство загалом ще недостатньо розвинене та надто обмежене для комунікації порівняно з інопланетними істотами. Чи стали б ви, наприклад, заходити в клітку до тигрів або горил і розмовляти з ними? Хто взагалі стане розмовляти з тигром? Інопланетяни теж не стали б, ми, можливо, надто сильно відрізняємося, тому і розмовляти одне з одним немає сенсу. Джеймс Макгаха, колишній пілот, який тепер перекваліфікувався на астронома, вважає, що всьому є просте і раціональне пояснення.
Феномен НЛО – це міф, магія і забобони, помножений на ідею, що якимось чином до нас сюди з'являться прибульці, щоб або нас врятувати, або знищити.
Навіть незважаючи на всі ці теорії, це якось дивно. Повинен же бути хоча б один доказ. Давайте подивимося, як люди все-таки намагалися зв'язатися з інопланетянами. Ми маємо два найпоказовіших приклади. Найвідоміше послання інопланетянам – це було послання Аресібо, радіосигнал, який було надіслано 16 листопада 1974 року з обсерваторії Аресібо в напрямку зоряного скупчення М13, що знаходиться на відстані 25 тисяч світлових років від нас. Метою повідомлення було привітання і розповідь про людську расу. У повідомленні відображено числа від 1 до 10 у двійковій системі, атомні числа хімічних елементів водню, вуглецю, азоту, кисню та фосфору, молекулярні формули компонентів нуклеотидів ДНК, дезоксирибози, фосфату і азотистих основ, кількість пар нуклеотидів у геномі людини та формула молекули ДНК, інформація про людину та людство, інформація про сонячну систему, радіотелескоп в Аресібо і розміри передавальної антени. Повідомлення явно вийшло невдалим. Цей шифр навряд чи зможуть розшифрувати пришеленці з планети Кавун. Для розуміння цього послання треба добре розбиратися в людській науці. Далеко не кожна людина зможе зрозуміти все зображене, а про позаземну расу й говорити немає сенсу. Самі посудіть, у них може бути зовсім інша наука, хід думок і сприйняття Всесвіту.
Більшість знаків здається їм повним безглуздям, а доставлять це повідомлення в точку призначення тільки через 25 тисяч років, і стільки ж років доведеться чекати на будь-яку відповідь. Тож послання Аресібо є радше демонстрацією можливостей людини, ніж реальною спробою вступити в контакт. А якщо повідомлення долетить, то незрозуміло, чи зможе взагалі хтось його зловити, не те що розшифрувати. Йдемо далі. У 1972 році космічні станції НАСА «Піонер-10» і «Піонер-11» були випущені в космос, і до них була прикріплена ось ця табличка. І тут теж нічого не зрозуміло, навіть для жителів Землі. Що вже тут говорити про Мобіус? На платівці чоловік і жінка, ліворуч від них сонце. На горі показано два основні стани атома водню, внизу сонячна система. Послання критикували також, як і минуле, занадто складне. Воно розроблялося так, щоб розмістити якомога більше інформації на мінімальній площі, але практично жоден з учених, який не брав участі в цьому проєкті, не зміг розшифрувати його повністю. Цікавий також ще один фрагмент малюнка, а саме стрілка, що показує траєкторію корабля. Абсолютно зрозумілий для землян знак може виявитися дуже важким для розуміння тих, хто знайде платівку за межами Землі. Стрілка – це людський символ, артефакт мисливських і збиральницьких товариств. Для суспільства з іншою культурною спадщиною цей символ може здатися нісенітницею і тільки заплутає. Які ми можемо зробити висновки? Та й справді, жодних ознак, які можуть дати нам упевненість в існуванні інопланетних цивілізацій, немає. Але й аргументів, що їх не існує, теж не з'явилося. Всесвіт величезний і взагалі, після таких пошуків починати сумніватися в неземних жителях нерозумно, адже таких пошуків і не було, а всі спроби, скажімо чесно, були дебільними. Та й нас теж знайти непросто. Раптом нас теж хтось шукає. Ми навіть не знаємо, будемо ми товаришами або ж ворогами. Це дуже довгий шлях. Навряд чи навіть ми, ті, хто зараз робить або дивиться це відео, доживемо до цієї зустрічі. Але ми знаємо тільки одне. Перед тим, як пізнавати космос, зрозумійте, що космос усередині вас, адже якщо ми і доживемо до зустрічі з інопланетянами, то нехай їх зустрінуть кращі версії нас, більш розвинені та сильні. А може все-таки ми реально одні? Пишіть свою думку в коментарях. Ви були на каналі Культоп, дякуємо вам за величезну активність на попередньому відео про 7 чудес світу. Рахуйте, скільки неправильних наголосів було у цьому відео, чи сподобалась вам задня музика, та ставайте кращими разом з нами. І не забувайте, навіщо ми боїмося того, чого так сильно хочемо знайти. Чекай, може один доказ усе таки є? Заходь до нас у TikTok або у YouTube Shorts і дивись відео про те, як НЛО зупинило футбольний матч.